А от у наступному матеріалі "Ранку вдома" йтиметься лише про здорове харчування. Хоча у продукті, про який говоритимемо, є чи не вся періодична таблиця.
85-річна пасічниця Ніна Єгорченко опікується бджолами все своє життя і знає про мед та його виробництво все.
І не тільки про мед, а й про пилок, маточне молочко та прополіс. Розібратись у нюансах і навчитися відрізняти чистий мед від неякісного нам допоможе справжній експерт у своїй галузі.
Давайте подивимося.
Оце я в себе вдома. Коли ми тільки побудувалися, я завела пасіку. Тут мій чоловік і зовиця. Оце фотографія. Це мій тато із братом у своїй пасіці на Сумщині.
Ніна Єгорченко із Ржищева, пасічниця з 50-річним стажем, показує дорогі серцю світлини. Каже, зростала у великій родині, мала трьох старших братів. Усі чоловіки воювали на фронті під час Другої світової війни і були тяжко поранені. А коли повернулися додому, тато вирішив завести пасіку. Та любов до бджолярства передалась тільки їй.
І коли тато дивився мій бджіл, то він з кожною пчолинкою говорив. Мені кажеться так. А я думаю, ну що він з ними говорить? А тепер сама так говорю. Як ви тут нагрілися? Що ви тут принесли? Що тут у вас є? О, молодці. Бачите, як занесли скільки свіженького меду. Оце блищить, це весь свіженький мед такий.
Ніні Никифорівні 85. Вона тримає невеличке господарство та город, який потрібно обробляти. З роками стає дедалі важче пасічникувати, каже жінка, однак залишати медову справу не планує.
Ви знаєте, я на кардіологічному учоті вже більше 45 років. І якби не вони, я б, мабуть, не жила. Оця пасіка мені дала життя і до цих пір.
Продукти бджільництва дуже корисні для здоров'я, каже пасічниця. Це не тільки мед, а й бджолине маточне молочко, прополіс та бджолиний пилок, який допоміг їй колись позбутися депресії.
Я почала приймати наче серце по одній ложці Три рази в день. Ну так як я робила і дуже зайнята, то я утром і вечором інакше не могла. То я утром дозу прийняла, і вона погано розтворяється. То треба молоком, там написано, або чаєм теплим. І вона тоді розчиняється. І я це було вип'ю, це мені можна до обіду і не їсти нічого. Коли пройшло, навіть я сама не замітила, коли я почала сміятися.
Найбільше пані Ніна шанує акацієвий, липовий і гречаний мед, а ще різнотрав'я. І додає, якщо продукт якісний, то від нього буде користь.
Що Ейнштейн говорив? І не буде пчоли, не буде людей. Як загине пчола остання, людей не буде вже в світі.
Коли є час, жінка навідує свого колегу та давнього приятеля Ростислава Шапошника спитати поради чи поділитися власним досвідом. Він знаний пасічник у Ржищеві. Понад 40 років займається бджолярством. Праця кропітка, адже кожен вулик потребує уваги.
Ми хочемо подивитися, знайти матку. Ну, то повністю засіяно. От, матку важко знайти, тому що вони, воно, бачите, скільки. Вони бігають, бігають. От. Ну, матку можна і не дивитися, якщо посів є, ось, бачите, і те, і те, то матка є.
Нещодавно Ніна Єгорченко стала членкиною Фундації жінок-пасічниць України, а також продовжує працювати у команді медової майстерні «Бізе». Соціальне підприємство опікується людьми літнього віку, допомагає їм реалізувати продукцію та донатить на армію.
Ну, я не знаю, напевно, жінку, яка б стільки років самотужки з такою любов'ю працювала з бджолами, і до сьогоднішнього дня в неї <laughs> хватає наснаги, натхнення з ними працювати, добувати цей медочок, розповідати щось цікаве, якісь історії.
Досвідчені пасічники дають пораду, як перевірити якість меду в домашніх умовах. Кажуть, насамперед, потрібно звернути увагу на вагу. Літр справжнього меду важитиме кілограм 400 грамів. Якщо продукт неякісний, вага буде меншою, мед має іншу густину.
Натуральний мед, коли його наливаєш в якусь посудинку, він зливається з струйкою, цівочкою, яка не переривається. Ось дивіться, як вона йде. І ще <laughs> зверніть увагу, якщо ти береш баночку меду, треба звернути увагу на її бульбашку. Ось яка вона, ця бульбашка піднімається. Так, ось так веде себе справжній мед. І обов'язково десь всередині має ще сформуватися ще одна бульбашка, яка з часом теж підніметься.
Понад 50 років Ніна Єгорченко викладала географію та природознавство у педагогічному коледжі. Колись мала пасіку до 30 вуликів, тепер залишилось 4. Жінка прожила нелегке життя, втратила чоловіка і майже всю свою родину. Та завжди відпочивала душею на пасіці. Каже, не можна тримати бджіл лише задля вигоди. Без любові нічого не вийде.
Дай Бог, щоб всі були здорові.
Щоб їли мед, я ж кажу, він має всю таблицю. Ото, що ліки, хімія — це одне, а оце ліки.